Вітаю всіх. Ну що ж, вибори в Україні. Офіційне обговорення пішло в телеграм-групі. Я робила пост цікавий. Підписуйтесь на телеграм-групу, я роблю акценти на деяких новинах спеціально. Я їх виділяю не просто так, акценти на деяких точках. Цікаві досить. Не можна жити без цього. Ми всі живемо, виходячи з новин. Мені запитання ставлять, виходячи з новин. Просто так нічого не з'являється в нашому світі. Ми живемо в інформаційному просторі, не забувайте про це. Завжди все відходить від новин, особливо зараз. Ось вибори. Я про вибори багато робила розкладів. Хто підписаний, знає. І мені йшли вибори на осінь. Ось літо був варіант, осінь, а тепер чому? Ось вам, будь ласочка. Я зробила пост не просто так. Вони вже розробляють механізм. Це ж не просто все робиться. І вибори ці, я так розумію, що будуть дуже такі цікаві і сфальсифіковані. Зараз ви зрозумієте чому. Тепер, чи дійсно йде підготовка до виборів в Україні? Чи дійсно йде підготовка до виборів в Україні? Чи дійсно йде підготовка до виборів в Україні? Давайте дивитись. Йде. Відносно йде. Двійка пентаклів. Це, по-перше, карти осінні. Осінь і двійка. Ситуація така. Вони якби хочуть, але ще підготовка йде не на всьому рівні, не повністю. Ще не повна підготовка, їм потрібно зупинити все, відміна військового стану. Вона не є така, яку б вони хотіли. Ну, скажімо так, їм спочатку треба з війною вирішити питання з активними бойовими діями, я б сказала, активні бойові дії вирішити. Вона не йде на тому рівні, на якому можна казати, що от просто підготовка до виборів. Це якісь більше розмови. Так, тепер. В Україні вже йде підготовка до виборів. В Україні вже йде підготовка до виборів. Давайте дивитись. Знову карта невизначеності. Якби так, на рівні розмов.
Угу. Розмови, думки, довгостроковий період, так. Підготовка юридичного підґрунтя. Є, таке є. А факт самої фактичної підготовки до процесу виборів ще немає. Тут дуже тонке поняття, розумієте, підготовка до виборів, вона може бути ще на юридичному плані, на рівні розмов, на рівні якоїсь документації. Але фактично, як це робиться, там, коли бюлетені готують, там дільниці, підготовлюють там урни, оцього ще нема. Це дві різні речі. Тому чекаємо.